Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень і серпень 1937 року, номер 7 і 8. Епіграф. З клятвою говорить Господь Саваоф: як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться. Бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати це? Рука його простягнута, і хто відверне її? Ісая, 14 глава, 24 і 27 вірші. Хто має розум, той зрозуміє, а має розум той, хто заповіді Божі сповняє. Живемо ми наприкінці і на початку, тобто наприкінці цього гидкого звірячого устрою і на початку справедливого ладу Христового Царства, де правда царюватиме, а неправда зникне. Все ж це робиться так, як задумав і призначив Господь. Як же ми можемо дізнатися про задуми і призначення Божі? Ми можемо пізнати задуми і призначення Божі тоді, коли будемо пророцтва читати. Бо Бог у пророках жив, їхніми вустами говорив і в книгу життя Біблію їхніми руками записав. І нам у ці останні дні розуміти дав. Оскільки дав нам зрозуміти, то і від нас вимагає такого самого, щоб ми давали зрозуміти іншим безкорисливо. Ми, діти Божі, свідки Божі, сини і дочки Божі, зрозумівши визначення Боже і побачивши погибель цього світу, устрою, говоримо всім людям і просимо їх усіх. Зупиніться на ваших дорогах життєвих і подумайте, куди ви так квапливо йдете? Як ви станете і подумаєте, то самі побачите, що ви йдете на загибель. Тільки подумайте хоч трохи про Бога, про Його Слово. Бог є Слово. Бог сказав: не вбивай, а мало не весь світ устрій готується до вбивства. Всі свої сили, весь розум, усі свої здобутки віддають на вбивство. У всіх державах кричать проводарі: все віддаємо на оборону країни.
Як на здоровий глузд, то те все йде на вогонь. Від того буде загибель державам, а не оборона. От що значить жити без Бога Слова. Людина дуріє і не знає, що робить. Кожна людина готує сама собі життя чи смерть. Ото нині настав День Божий, день суду Божого. Кожен отримає згідно із своїми ділами й уже отримує. Подумай про життя всяк. Хай ким би ти був, чоловіком чи жінкою, багатим чи бідним. Хто живе тепер спокійно? Ніхто. Багатий хоче бути багатшим, високий чином хоче бути вищим. І так кінця немає ні багатству, ні славі цього світу. Щасливий той, хто задоволений тим, що має. Нема на землі чоловіка, щоб знав, що він хоче. Як немає в нього нічого, то він хоче хоч що-небудь. Скажімо так, у чоловіка нема хати. Він хоче хату. Як побудує хату, то хоче ще чогось. І так без упину. Людина ні в чому не знайде спокою. Спокій можна знайти тільки в Бозі. Так сказав цар і пророк Божий Давид. Дивимося Псалом 61 з 1 по 12 вірш. Тільки у Богові спокій душі моїй, тільки від нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки, доки будете нападати на людину. Ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. А сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу.
Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові. І в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами Його. А Спаситель і Господь Ісус Христос закликає: «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Євангелія від Матвія, 11 глава, 29-30 вірші. Настав день проби. Як немає віри в людини, то вона мусить усе спробувати. А віри тепер якраз і нема. Написано: прийде Син людський, чи знайде віру він на землі? Про це дивимося Євангелія від Луки, 18 глава, 8 вірш. Немає віри на землі. Вірою закон утверджується. А де ж ті вірні, що закон утверджували б? Нема. З'явилося чимало так званих вірних, але всі вони закон Божий, 10 заповідей відкидають. Найбільше їм субота тяжка. Адвентисти хоч суботу святкують, але вимагають обов'язково десятину. Хто ж десятини не дає, той і не їхній. Такого відкидають. Наука ж адвентистів, баптистів, розмаїтих п'ятдесятників блудна, бо всі пруться вверх на небо, не розуміючи, що це таке небо. Я завжди таким нагадую, що вони блудять, та вони замість подумати і краще зрозуміти, сердяться на мене. І не лише на мене, а на всіх однодумців моїх, і не хочуть навіть говорити з нами. Ми тому не противимося, а ще таки говоримо і просимо всіх званих вірян і невірян. Одумайтеся, спам'ятайтеся, протверезійте як слід, полюбіть Бога, Його Слово. Ми промовляємо разом із пророком Давидом. О, як люблю я закон твій! Цілий день думки мої про нього. Ти зробив мене мудрим заповітами твоїми, тому зненавидів я всяку дорогу неправди. Неправду я зненавидів і гидую нею. Закон же твій я люблю. Це Псалом 118, 97 вірш, 104 вірш, 163 вірш.
Ще є коротенький час для вас, покликаних вірних, бо йде грізна буря на тих, що десь високо поза хмарами Бога мають і до нього хочуть летіти, а не бачать, що робиться на землі, і не шукають того, що Бог любить. От що Бог любить. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Пророк Єремія, 9 глава, 24 вірш. А де ж те, що Богу до вподоби? Де є милість, суд і справедливість на землі? Де? В якому краю? Немає ніде. Якого ж ви, люди, Бога знаєте? Хіба це Бог, що ви робите різні хрести і відпусти, і різноманітні інші вигадки і церемонії? Вже день, ніч минула, ви всі п'яні, хоч не від вина, ви п'яні від блудної науки, званої християнської церкви, яку в розмаїтих видах бачив служитель Божий Іван і описав откровенні. Після цього я бачив іншого ангела, який сходив з неба і мав владу велику, і земля освітилася від слави його. І вигукнув він сильно, гучним голосом кажучи: «Упав, упав Вавилон, велика блудниця, він зробився житлом бісів і пристановищем усякому нечистому духові, пристановищем усякому нечистому й огидному птахові. Бо лютим вином блудодіяння свого вона напоїла всі народи, і царі земні любодіяли з нею, і купці земні розбагатіли від великих розкошів її». Це Откровення, 18 глава, з 1 по 3 вірші. Усі люди, так звані християни, впилися блудною наукою і не можуть ніяк протверезіти. Але слава Господу, настав день Божий, що відкриє все, зле і добре, уже відкриває. Хоч ще багато хто намагається втримати цей світ, але це не вдається, бо настав йому кінець. Так бо написано в книзі Божій. Про це дивимося Откровення, 10 глава, з 1 по 7 вірш. Чимало людей часто питають і хочуть знати, який буде кінець цьому всьому. Даремне те питання. Не може людина бачити і знати, якщо не навернеться до Бога Слова, Ісуса Христа.
Сам Ісус Христос, Бог Слово, сказав: «Очі маєте – не бачите, вуха маєте – не чуєте, серце маєте – не розумієте і не обернетеся, щоб я зцілив вас». Євангелія від Матвія, 13 глава, з 14 по 15 вірші. Для того, щоб бачити і знати Божий розпорядок, Божий план, Боже визначення, треба визнати, що всі постанови і різні обряди і святощі цього лихого світу несправедливі, не узгоджуються зі Святим Письмом. Як же ти будеш знати, що різноманітні обряди і святощі цього лихого світу, який минає, несправедливі, коли не будеш читати Святого Письма? Найперше треба читати чи слухати те, що написано в Біблії, і думати про закон Божий, про 10 заповідей. Покинути всі погані звички – лайку, божбу, брехню, гордість, лукавство, куріння, пияцтво і всякий непотріб. Прийняти на себе, понад те в себе, образ Христа Ісуса, не зовнішній, а внутрішній, лагідний, смиренний і слухняний дух. Тоді Господь відкриє очі, вуха і розум, і будеш новим творінням. Тоді побачиш Бога, побачиш і диявола. Зрозумієш, що ти сам служив дияволу, виконував усі його постанови. Бога ніде ніхто не бачив і бачити не може. Бо Бог – це Дух Святий. Явив нам собою істинного Бога Син Божий, Син людський Ісус Христос. І ми, сини людські, як приймемо Святого Духа, то станемо синами Божими, і у нас буде два єства – людське і Боже. Матимемо право знати небесне і земне. Сьогодні відкривається чоловік гріха, людина беззаконня, син погибелі, який противиться і звеличується над усім, що зветься Богом або святинею, так що сяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що Він є Бог. Про це дивимося 2 Солунян, 2 глава з 3 по 4 вірші. Глядіть, дивіться добре, щоб розпізнати, де Бог і де диявол.
У період єврейського віку первосвященники і священники єврейські поробилися богами, але чинили зле, виконували тільки різні обрядові церемонії. При кінці єврейського віку з'являється Син Божий, наш Спаситель Ісус Христос. Викриває всіх в особі вождів і первосвященників, кажучи: «Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не встоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди». Євангелія від Івана, 8 глава, 44 вірш. Так само в період цього християнського віку первосвященники і священники християнські поробилися богами, але роблять зле, виконують лише різноманітні обрядові церемонії, ще гірше, ніж було в єврейському віці, і їм не видно, вони не бачать, бо високо підняли голови, гордяться, а Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Наробили розмаїтих днів святкування – Іванів, Петрів, Миколаїв, Іллів, Ан, Параскевій, Варвар, різних матерів Божих, Почаївських, Озденежських, Казанських, Смоленських та інших, без ліку. Що ж робиться в ті святі дні? Різноманітні забави, ігрища, музика, танці, пияцтво, блудодійство, крадіжки, душогубство, сміх, плач, слідство, розбирання, суд, тюрми і погибель. Показують людям святість у вбраннях, у хрестах, у великих прикрашених домах, у розмаїтих милозвучних молитвах і словах, у велелюдних процесіях і в різних штуках. І звуться християнами, взяли назву від Христа. Зветеся ви християнами? А де ж діла Христові? Христос народився у хліві, вчився в нижчій школі. У 12-літньому віці вже знав добре Святе Писання, так що й єврейські священники дивувалися, бо казали, як він знає Писання, не учившись.
Був покірний і слухняний своїм батькам, як тілесним, так і духовному отцю Богу. Допомагав у праці, був теслярем до 30 літ. Прийняв хрещення від Івана і став учителем. Не вдягався ні в який особливий одяг, бо якби вдягався в якийсь інший одяг, то був би значний. Коли хотіли на нього напасти, то сховався в народі так, що не могли його впізнати. І коли був проданий і прийшли його взяти, то не могли його впізнати, бо був одяг на ньому такий, як і на всіх його учнях. Була ніч, коли прийшли його взяти, зі списами і ліхтарями. Його шукали. Він міг би сховатися, але не ховався. А спитався, кого шукаєте? Може, Ісуса? То це я і є. Про це дивимося Євангелія від Івана, 18 глава, 4 вірш. Правда не ховається. Правда, Бог не боїться ні ночі, ні темних людей, а все робить із любові своєї. Син людський, Син Божий і співробітники, учні Його, не будували ніде жодних молитовних домів і не говорили будувати, а вчили народ, де їм трапилося, на горі і на долині, під голим небом і в домі, і в човні на воді. Так повинно бути тепер, як було тоді. Так воно і буде, коли народ блудну науку забуде і коли прийдуть до Христа. Від людей відійде пустота, а увійде свята простота. І буде в серці чистота, а чисті серцем побачать Бога. У цей день відкривається Бог, відкривається і противник Божий диявол. Диявол означає противник. Бог явився в натуральній простоті, в чоловікові. Все в його натурі було просте, зверху і всередині. Погляньте, як з'являються теперішні вчителі християнські. Зверху одне, а всередині інше. Чи це не противники Божі? Так. Так, істинно противники Божі. Диво, диво, диво. Диво, диво, диво з див. Чоловік вважав себе Богом, і з того Бога стався біс. Так написано, звір, якого ти бачив, був і нема його, і вийде з безодні, і піде у погибель. І здивуються ті з живих на землі, імена яких не вписані до книги життя від початку світу, коли побачать, що звір був, і нема його, і з'явився.
Читаємо Откровення, 17 глава, 8 вірш. Для чого я пишу і прошу всіх? Пізнай себе, хто ти є, чи син Божий, чи син диявола. Горе буде тому, хто над собою не попрацює. Буде йому стид і сором, буде горіти у вогні, у ганьбі. Найгірше буде тим, що себе вважають мудрими. Прошу, пробудіться, люди, таємниця Божа відкрита, сина гріха і беззаконня видно, він уже ніде не сховається, кінець йому. Ми його в'яжемо іменем Христа Ісуса. Амінь.